З 24 березня по 10 квітня у фортечних мурах бастіону виставка творчих робіт дітей з обмеженими можливостями «Історія однієї квітки». З 1 квітня запрошуємо до галереї «Арт Намур» на відкриття арт-проекту Мирослава Яремака «Асамбляж Колаж Іф». Експонуються артефакти Опанаса Заливахи, Ореста Заборського, Анатолія Звіжинського, Юрка Іздрика та інших. Національна спілка художників України запрошує на великодню мистецьку виставку. З 7 по 19 квітня запрошуємо до книгарні «Є» на фотовиставку Ігора Гайдая «Обличчя свободи. Майдан». За словами автора, серія портретів «Обличчя свободи. Майдан» є постановочною, проте усі герої експозиції – реальні учасники Майдану. 7 квітня о 19-й у вільному просторі «Станція» у Івано-Франківську відбудеться презентація артбуку художника Андрія Хіра «Забобони». 9 квітня о 18-й у книгарні «Є» перегляд фільму «Пульс» за мотивами автобіографічної повісті Галини Посвятовської «Розповідь для друга». Обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка запрошує 9 квітня о 12-й казка «Звичайна горошина», 9 квітня о 18-й драма «Солодка Даруся». Бойовик «Форсаж 7» продовжить сюжетну лінію третьої картини франшизи «Потрійний форсаж. Токійський дріфт». Події розгортаються у Лос-Анджелесі та Токіо. Після вбивства, скоєного Іеном Шоу, ані Брайан, ані жоден член їхньої команди не може повернутись до Сполучених Штатів Америки. Вони розуміють, що розлючений Шон скоріше за все почне їх переслідувати та, звісно, захоче убити. Зваживши усі аргументи, герої вирішують першими знайти того, хто сенсом свого життя обрав помсту. Також у театрі «Кіно Люм'єр» біографічна драма «Незламна» про життя легендарного снайпера Людмили Павличенко. Це спільна робота українських та російських кінематографістів. Постановку довірили українському режисерові Сергію Мокрицькому. Зйомки картини проходили в кінці 2013-го, початку 2014 року у Києві, Одесі, Кам'янці-Подільському та Севастополі. Фільм знайомить глядачів із найуспішнішою жінкою-снайпером у світовій історії. Початок війни застав тендітну аспірантку історичного факультету Київського університету Людмилу в Одесі. Без роздумів вона іде добровольцем на фронт і стає снайпером. На рахунку дівчини понад 300 смертельних попадань у супротивника. Але не вогонь у відповідь стає головним випробуванням у житті Людмили.